Вітаю вас. Ви добре зробили, що прийшли до церкви в п'ятницю, в суботу, в тому числі їздив з хором, бо дружина в хорі, там спілкувався з людиною, вона каже, що час швидко летить, і каже, зараз цінуєш усім. Я думаю, що вона це говорила про те, що сама вона, коли була молодшою, це не цінувала. Я, а я так точно раніше не цінував, зараз думаю, що раніше деякі речі не цінував. І ось, коли ми будемо старшими в вічності, коли ми будемо дивитися назад, то час, проведений в церкві, це найкращий час. Можливо, щось не встигли, і воно природньо щось не встигнуть, бо християни – це люди, які роблять щось. Це не люди, які шукають, чим би зайнятися. Їм є чим зайнятися. Щось не встигли, щось відклали. Це правда. І ти виділяєш час для того, щоб бути в спільності, для того, щоб молитися. Це дуже хороший час. Я би хотів закликати нас до молитви. Ми будемо молитися і за потреби, і за е, молитва за воїнів. Так вона називається, щоб буває так, я інколи говорю і собі, що проповідник е, думку розвиває, розвиває, каже, амінь, і ти не розумієш, за що молитися. Ну, я на свій рахунок приймаю, що погано слухав, інколи не тільки ця причина, то от, е, за воїнів молитва. Е, зачитаю один вірш. Книга Ісуса Навина, перший розділ, дев'ятий вірш. Чи ж не наказав я тобі? Будь сильний та відважний. Не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. Ми знаємо ці слова, сказані Ісус, для Ісуса Навина. Перше вони сказані, то декілька моментів. Перше вони сказані для нього як підбадьоренням. Ти будь сильний, ти не лякайся. Чому? Бо Господь з тобою. Це підбадьорення для кожної людини, коли в складні моменти не бійся, не лякайся, а Бог Господь з тобою. Але початок цього віршу, він ще такий цікавий, де сам Бог питає, чи ж не наказав я тобі? Розумієте? Є момент підкріплення, побажання, а є момент наказу. І ось і підкріплення, і наказ звучить однаково. Не бійся і не лякайся. Ну, наказ е, звучить, якщо точно, будь сильний і мужній, але це предполагає, що людина не буде боятися. І ось є момент, який був в житті Ісуса Навина, де його Бог підбадьорює йому, каже, я буду з тобою, ти не бійся, ти не лякайся. І разом з цим це ж, ці ж самі слова є якби і наказом. Ісус Навин, в тебе таке завдання – будь сильним, бути відважним, не боятися.
Питання дуже просте, воно риторичне. Кому кажуть, будь сильний і відважний? Тим, кому, в кого попереду щось непросте, таке складне, чи тому, хто якби зібрався спати, і йому кажуть, ти якби... Ні, буває і так, кажуть дитині. В дитинстві в нас було одне ліжко, де снилися погані сни. Мама не вірила, але мені видавали, що це якби, ну це ж очевидно, що так стається. І ми не сильно хотіли на тому ліжку спати, а хотіли на іншому спати. То буває таке, але це, як правило, виключення. Як правило, ці слова звучать тоді, коли перед людиною, не перед всіма так кажуть, перед людиною стоїть щось таке, чого вона лякається, і той, хто поряд, він це розуміє і десь підкріплює цю людину. Людина перед важливим екзаменом, її трошки заспокоюють. Людина ще перед чимось таким її заспокоюють. І от перед Ісусом Навином стояло непросте завдання. І саме тому ці слова йому було потрібні. Бо попереду його очікували землі, які треба було завойовувати. Ісусу Навину треба було провадити ці війни. Але ще тут один момент який. Я коли ходив в походи, то е, той, хто веде, він говорить, одне з головних правил – це те, що той, хто веде, він не має показувати свою розтіряність. Бо якщо він розтіряний, то ті, хто йдуть за ним, ну, наприклад, заблудився, а вони, ну, заблуджуються. Я в тому числі декілька разів ходив, пам'ятаю так, ми йдемо в Карпати, такий туман, що ти не бачиш нічого. Ну, там, ну, метрів десять бачиш, після того не бачиш. І навіть ту місцевість, яку ти знаєш, ну, ти ж не геть біля дому, ти як так, ну, здалеку трохи її знаєш, реально не розумієш, воно чи не воно. Інше, не розумієш, і, ну, плутаєшся навіть там, де, де, де ти знав трохи. Ну, або там ще інші моменти. То йому немає, він не має права, інші можуть панікувати, там нить, він не має права панікувати і нить, бо на інших це впливає. І тому до Ісуса Навина це звучить. Чому ти маєш бути таким, це само собою, а ще й тому, що дивляться на тебе. Якщо ти спокійний, якщо ти впевнений, то і інші люди у війську, вони будуть це відчувати. Люди, які в народі, вони це будуть відчувати. А якщо ти сам будеш боятися, ну є люди сильніші, яким все одно боїться, боявся Ісус Навин чи не боявся, але, ну, природньо для більшості людей вони дивилися на Ісуса Навина. Тому перед Ісусом Навином перше стояло завдання бути сильним і відважним, тому що попереду були непрості часи. Йому треба було це завойовувати. І те, про що тут написано в книгі Ісуса Навина, це відбувалося. Йому треба було провадити е, війни. І друге, що ще він як був той, на кого дивилися, і він повинен був заспокоїти інших ізраїльтян своєю поведінкою, своїми словами, те, як він відносився. І ось молитва за воїнів. Чому цей вірш Дуже так підходить, як мені здається, для цієї молитви. Бо щось дуже схоже з воїнами. Воїни – це не обов'язково військові. Там є цивільні, які стали воїнами. І військові – це не обов'язково воїни. Вони можуть бути військовими, але робити, ну, іншу якусь роботу, як військові, ну, вони не воюють. Тому що, перше, вони знаходяться там, де, де непросто, де іншим страшно. Ситуація, яка е, також мені згадується з Біблії, приходить Давид до своїх братів. А там ситуація, ну, плачевна. Бо там виходить Голіат і каже, хто буде змагатися. І це подавляє людей, які воюють. Подавляє. Я думаю, що там були люди, які казали, от що воювати, то в сторону трохи будемо. Ну, не де Голіат там буде стояти, а чуть-чуть в інше. А тут хай хтось другий. Представляєте, там була така ситуація, що там люди стали, це подавляло їх. Вони, вони там, в одному місці там написано, що вони робили вигляд, що це нема, ніби займалися, але це їх подавляло. Оця ситуація. І комусь треба було вийти воювати з цим Голіатом. І вийшов, і вийшов Давид. Ще одне, ще одна історія. Зібралося багато війська, багато. І так багато, що вони навіть могли якби перемогти, сказати, що це ми перемогли. І ось там було два випробування. Одне з них звучало так: хто боїться, хай йде додому. Знаєте таку історію? Як ви там, хоч хтось боявся чи ні? Хтось, хоч хтось пішов додому чи ні? Пішло багато людей. Багато людей пішло, бо вони боялися. Це природньо, це нормально боятися. А ось є люди, які повинні робити те, що інші бояться. Не, не, не всі бояться, бо люди трохи різні, але те, що інші бояться. І ось військові, вони роблять те, вони захищають там, де багато людей бояться цього. Бо там дійсно страшно. І ось чому важливо молитися за воїнів, бо вони знаходяться там, де багато хто не хотів би бути, де, де страшно бути, де непрості обставини, де дуже непросто ситуація не, некомфортна. А вони там знаходяться. І тому ці слова, які звучали до Ісуса Навина, так би хотілося, щоб вони до них прозвучали, як підбадьорення, щоб бути сильний і мужній. Молитва за воїнів, що ми маємо молитися, Я не знаю, чи ви бачили, але є така картинка, вона там для дітей, вона не пов'язана з зарашньою війною, в принципі вона. Що йде військовий, і він якби спереду, а за ним вже знаходяться цивільні. І там, як правило, малюють жінок і дітей, ну, бо якось не солідно там ще малювати чоловіків, але в реальному житті так і відбувається, що за воїнами ще й чоловіки стоять, які, яких ці воїни, воїни захищають. Це, ну, до, ну, до всіх, мабуть, воїн, які були в історії, відноситься. І ось той, хто знаходиться за, він захищений. Але слово «за» означає також, що я на його стороні, я за нього. Не знаю, чи в дитинстві було, коли десь там, ну це може більше з хлопців, коли питали, ти за цих чи за цих? І ти маєш казати, за кого я? Я за цих чи за цих? От я за воїнів, я за них, чи я такий, а я не знаю. Була в нас такі, такі ситуації, це не одна була, коли десь там е, якісь розборки між вулицями, а тебе не знають. Ти питаєш, ти з тої вулиці? І в тебе завдання сказати, я ні, я тут не знаю. Ну, бо якщо скажеш да, то получиш. Ну, або втічеш там, як повезе е, тобі. Тобто момент, коли ти говориш, я за, чи я якби нейтральний, це і на тобі відповідальність. І тому, коли я молюсь за воїнів, то я говорю, що я десь з ними, я не нейтральний, що вони своє, що хочуть там роблять, а в мене своє. За воїнів це я десь дотичний до цього. Я забезпечую, я підтримую і я молюсь. Не тільки молюсь, оце я почув таку фразу, дуже вона мені сподобалась. Ми не тільки молимось, але спочатку молимось. Так мені сподобалось, записав, дуже хороша фраза. Вона була на цьому, на молодіжній конференції, прозвучала. Не тільки молимось, але в тому числі молимось. Чого варто молитися? Бо багато з них, вони відчувають, що вони залишені. І цьому є причини. Є багато історій, коли люд, людей не можуть евакуювати, бо там небезпечно, або люди навіть в кільці, або люди їм говорять, вас немає ким замінити, тому ви. І відчувається, що десь ти залишений, бо ситуація така, що тобі не можуть допомогти. Це не з усіма трапляється і не завжди, але це відчуття є. І ось той, хто молиться за, він в духовному світі говорить, ні, ти не залишений. Бо є як мінімум люди, які моляться за тебе, які підтримують, які стоять поряд, може не фізично е, підтримують, але вони моляться. Є багато військових, які не досипають, більшість з них не досипають, навіть той, який в нас з компанії декілька військових, як коли він приїжджає та питає, як ти?
То, як правило, там звучать дві речі, або одночасно, або по черзі. Втомлений, невиспаний. Як правило, одне і друге звучить. І нічого нового не відбувається. Бачиш їх через три місяці, як ти, втомлений, невиспаний. Приходить ще там трохи часу, як ти, втомлений, невиспаний. Є інші речі, але це так випирає. І це, це можливо, це тільки з тими, з ким я спілкувався, але з іншими. І треба фізична підтримка. Бог сильний. Підтримати там, де здається, що сил фізичних немає, де вже розчарування, Бог сильний підтримати. Бог сильний забезпечить там, де чогось не вистачає, де це потрібно, а його цього не вистачає. І зараз зборів відбувається дуже багато. Люди де знають, локально збирають, бо там цього не вистачає, чи цього не вистачає, чи цього не вистачає, чи цього не вистачає. І ось молитва Божа, нехай воїни вони будуть забезпечені. Ми не все знаємо і не, не всі потреби можемо навіть е, дати, але молитва Божа, нехай вони будуть забезпечені. Бо е, взагалі е, тим, що відбувається з воїнами, має займатися держава, і в якійсь мірі вона займається. Але більшість з ним я дивився одне інтерв'ю, яке мене так сильно вразило, коли один е, воїн, він там, я коротенько дивився, я дивлюсь YouTube шорти, бо не вистачає часу повністю дивитися відео якось, і він говорить про те, що він не зробив собі інвалідність. Його питається інтерв'ю, а чого ти не зробив інвалідність? Він каже, бо те, як тобі треба доказувати, що те є інвалідність, це так тебе принижує, що я краще без цього буду. Я дивлюся і так, знаєте, думаю, чи заплакати, чи ні в такому вигляді. Людина, яка, коли вона здорова, її призвали, все зробили, я надію, що це він виключення, хоча реальність скаже, що, мабуть, не виключення. А потім, коли ти вже там маєш поранення і, і ти вже не можеш виконувати ці функції, тобі ще треба в багатьох десь інстанціях доказувати це, отримувати, випрошувати цю нагороду. І ось молитва за воїнів. Тих, які зараз знаходяться, яким непросто, ті, які зараз на реабілітації, на відпочинку, але молитва за воїнів. Боже, підтримай їх. Там ще є така ситуація дуже складна, тим, що хто знаходиться на передку, дуже багато з них вживають. Бо здоровій людині, якщо яка не вживає нічого, витримати довший час дуже складно. Не то, що неможливо, але неймовірно складно. І вони починають вживати там не те, що потрібно, те, що впливає. Щоб Бог давав зцілення для цього.
І є якісь інші способи, бо там багато залежності з'являється, люди, які звідти приходять, їм тяжко соціалізуватися, бо неймовірний тиск. І наша молитва, Боже, підтримай, щоб люди, будучи там, не ще більше десь занурювались або в жорстокість, або в озлобленість, або в залежності, різні залежності. Це не тільки алкогольна чи наркотична, ще лудоманія, коли азартні ігри, коли людина хоче якось відволіктись в очікуванні, то що те, що відбувається. Тому вони потребують молитви, не тільки нашої, а взагалі молитви. І ось є воїни, які моляться. І коли я молюсь, я поряд з ним молюсь. Це, як знаєте, як молитва за потреби. Хтось молиться, і про це ми заважимо, а я підтримую його в молитві. Є молитва за воїнів, які навіть не моляться, бо вони чи не знають, як молитися, чи не хочуть молитися, чи не мають можливості помолитися. Я так запам'ятав, був в лікарні, цей випадок, я, мабуть, його розказував. Я там провідував нашого брата і помолився за нього. А мама сиділа біля сина, який не приходив в свідомість, і каже, ви десь в церкві, да, каже, помоліться за нього. І ось є люди, які не можуть молитися воїні, бо вони без свідомості. Є й такі випадки. Як ви думаєте, такі люди потребують молитви? Чи нам чекати, коли вони заявлять, що не потребують? Тому молитва за воїнів – це дуже важлива молитва.